Опитування. Багато українців сприймають війну як глухий кут, але більшість підтримують боротьбу з Росією. Про це пише американське видання The Washington Post. Згідно з новим опитуванням, майже половина українців вважає, що протистояння з Росією зайшло у глухий кут, але майже 25% заявили, що вони дуже впевнені або певною мірою впевнені в тому, що Україна зрештою звільнить усі свої території. Опитування проведено фондом Карнегі та українською соціологічною дослідницькою компанією «Рейтинг» є одним із наймасштабніших досліджень української думки в Україні з моменту початку війни, заявили його організатори. В опитуванні взяло участь 2000 осіб з різних регіонів України. Опитування проводилося у березні місяці, незабаром після того, як українські війська відступили із стратегічно важливого східного міста Авдіївка, що в Донецькій області.
Майже половина українців вважає, що війна з Росією зайшла в глухий кут, згідно з новим опитуванням. В той же час майже три чверті сказали, що вони дуже впевнені або дещо впевнені, що Україна врешті-решт звільнить усі свої території. Це, на думку видання, потенційно нереалістичне очікування, але таке, яке передбачає невелику готовність здати ворогу українські землі, які зараз окуповані військами Москви.
США скасувала заборону на озброєння українських військових з бригади «Азов». Про це пише The Washington Post. Адміністрація президента США Джо Байдена дозволить бригаді «Азов» використовувати американську зброю, скасувавши багаторічну заборону. 7 років тому США заборонила Азову користуватися американською військовою допомогою, бо посадовці, мовляв, встановили, що деякі з засновників нібито дотримуються так званих расистських, ксенофобських та ультранаціоналістичних поглядів. Наразі ж 12-та бригада спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України пройшла перевірку Департаменту США і жодних доказів таких порушень не виявили. Пізніше у прес-службі Азову підтвердили, що Сполучені Штати зняли заборону на передачу зброї бригаді.
Рішення було прийнято після перевірки Держдепартаментом бригади «Азов», яка нині є частиною Національної гвардії України. Адміністрація Байдена дозволила українській військовій частині використовувати американську зброю. Тепер бригада матиме доступ до такої ж військової допомоги США і який будь інший підрозділ. Зміна політики стала очевидна, коли Київ розпочинає літній сезон бойових дій і стикається з російською армією, яка посилила свій тиск на об'єкти на сході України та удари по енергетичній інфраструктурі України.
Посадовець з питань реконструкції йде у відставку, і це підкреслює напруженість в Україні. Про це пише американське видання The New York Times. Пан Мустафа Найєм наголосив на системних перешкоджаннях роботи агентства відновлення. Мустафа Найєм написав заяву про звільнення з посади очільника Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. Це відбулося напередодні великої конференції у Берліні. Агентство відновлення України було створено під час повномасштабної війни, щоб упорядкувати та захистити фінансування реконструкції, яка, як очікується, залучить десятки мільярдів доларів іноземної допомоги. Держагентство з реконструкції, яке очолював Найєм, контролювало минулого року, наприклад, бюджет у 100 мільярдів гривень, які в основному фінансувалися, як і більшість невійськових витрат в Україні, за рахунок саме іноземної допомоги.
Чиновник Мустафа Найєм, який був директором Державного агентства з питань відновлення України, не звинувачував у жодних явних розкраданнях когось. Але його заяви про зловживання та погане управління ризикували звести на нівець зусилля уряду, спрямовані на зменшення занепокоєння США та інших союзників щодо надання мільярдної допомоги на військові зусилля України.
Енергетичні напої підбадьорюють українських солдатів та навіть українську економіку. Таку назву має стаття американського видання The New York Times. Цитата. «Ці бляшанки можна побачити всюди – в руках військових, у багажниках автівок або ж уже зім'яті та порожні в окопах». Кінець цитати. Це фрагмент статті американського видання The New York Times, присвяченої продукту, такому популярному серед українських військових. Мова про енергетики. Це напої з кофеїном, таурином чи екстрактом тропічного фрукту гуарана, які нібито допомагають тримати свідомість зосередженою, а тіло в тонусі. Попри загальну невтішну ситуацію в економіці, пише видання, ринок енергетичних напоїв в Україні від початку повномасштабного вторгнення зріс аж на 50%, пише автор. З'явилися нові бренди. Наприклад, у статті згадується бренд енергетиків «Воля», запущений одним із найбільших виробників в Україні бутильованої питної води. Виробнича лінія, наприклад, розрахована на випуск 16 тисяч бляшанок цього продукту щогодини.
Вранці, коли я прокидаюсь, я п'ю енергетичний напій. Коли я йду патрулювати, я п'ю енергетичний напій. Перед штурмом я п'ю енергетичний напій, розповів один український військовий. Дозвольте мені як розвіднику дещо пояснити, продовжив він. Коли треба пройти 3, 4, 7 кілометрів, а ти несеш 40 кілограмів спорядження, і ти весь в поту, а ти вже 3 дні мало їв і не спав. Якщо ви не вип'єте енергетик, то де ви візьмете енергію для останнього ривка?
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати. Все найкраще, найцікавіше я, як завжди, збираю для вас в рубрику «Інформаційний фронт». Тож зустрінемось.